Свою кандидатуру на посаду начальника буковинської міліції Юрій Лавренюк подав, аби, пояснює, впровадити реформи так, як це за кордоном, і докорінно змінити роботу правоохоронних органів.
На жаль, і міжнародна діяльність, тому що я на даний час уявними, і також там є розділ запобігання протидії корупції з сьомого по дванадцяте, такі самі гучні третього реактора, але другу будували рядові працівники міліції і різні.
Свого часу він працював оперуповноваженим карного розшуку на Хмельниччині, сьогодні ж є членом управління Всеукраїнської громадської організації по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю.
Область я знаю добре, в області я бував неодноразово. З областю ми працюємо досить плідно і працювали до цього. Тому, знаючи людей, надіючись на вашу підтримку, я саме хочу запровадити отаку от маленьку програму по реформуванню органів внутрішніх справ саме в Чернівецькій області. Нам не потрібно придумувати велосипед, який вже придумали давно країни Європи, запровадила та же Грузія, де ми можемо зробити спільно з вами тут таке саме. І це буде результат, який можна за три місяці вже побачити на свої очі.
А знайомство з кандидатом відбулося в сесійній залі облради.
Яка країною ратифікована, яка переросла вже в викриття корупційної схеми виділення банку
Там спочатку зібралося близько десятка чоловік, представилися членами антикорупційної люстраційної комісії обласного об'єднання «Майдан». А згодом прийшли і представники самооборони та правого сектору. От тут все і почалося.
відчуження Чорнобильської АЕС.
Якщо працює одна комісія, чи інша, чи третя комісія, всі ці комісії повинні допомагати одній одній, а не робити якісь противостояння, не класти палки в колеса. В колеса. Допомагати ми повинні одні одним. Чи, чи є запитання у вас до Лавренюка Юрія Федоровича?
Що за комісія? Хто такі? Що за комісія?
Задайте, будь ласка.
Бо я вас на барикадах десь тут не бачив, ніде за адміністрацію.
Задайте, будь ласка.
Юрій Федорович, можна?
Мене теж не бачите?
О, ні, вас одного бачу.
Григорчук Володимир.
Одного
Сережа, я не знаю, хто тут є.
Васильович.
Як ти?
Хвилиночку.
Сережа, не переводь в площину, будь ласка, барикади, я тебе прошу.
Мені цікаво, кого ви люструєте?
Вислухайте, будь ласка.
Хто вас люстрував?
Юрій Федорович.
Ми не призначаємо, шановні.
Хто вас люстрував?
Е,
Створили на вулиці комісію, де ви її зареєстрували, хто ви є взагалі такі?
хвилиночку.
Якщо, якщо питання до кандидата закінчені, кандидат, чекайте.
Майдан. По вас теж є питання, пане Черновець. По вас лічно є питання.
Наразі обов'язки начальника обласної міліції виконує Валерій Зінченко. Відтак активісти самооборони та правого сектору не бачать сенсу знову когось люструвати та заново призначати.
Я сам тіло сімдесят комісії по
Рахуєте, що ви і ваша команда будете працювати на цій посаді краще, ніж е, працює пан Зінченко на даний момент, який, в принципі, лише почав працювати. І, чесно кажучи, я не бачу зараз змісту міняти е, людину, яка лише починає щось робити, е, на іншу людину, яка приходить сюди і обіцяє щось зробити. Поясніть, будь ласка, цю ситуацію.
Якщо оберуть, щоб залишився Зінченко, питань нема, хай залишається Зінченко і показує свою роботу. Але поки наразі оголошений конкурс, і я там бачу відповідні напрями своєї роботи і впровадження тут, то я вважаю, що я маю повне право тут з вами поспілкуватися, відповідно подавши до цього відповідні документи.
Дискусія з кожною хвилиною ставала все гострішою, обговорення кандидатури перетворилося на балаган.
Чому всі питання з листочка дубліруються чотири рази?
Да, чому з листочка зачитується питання? Ну саме основне, я вам хочу сказати, ви, пане Козак, сядьте, будь ласка.
От, це голова комісії. А ви що таки директор чи що?
Ну сядьте, дайте слово сказати.
Голова? Хто вам давав слово?
Дайте задати питання.
Ви хорош Гортанить, головою?
Ні, Юра, Юра, ну сядь, дай задати людині питання.
Та ви одні питання задаєте тільки і все. Що за бардак?
Вилізь на стіл, тебе да, не чути.
Сережа, я вискочу на стіл, якщо треба буде. І не тільки на стіл.
Я вам скажу принцип вашої комісії. Ви Кіцула люстрували. Долюструвалися, що Кіцул пішов.
Ні! Ні!
Я хочу вас запитати, ви казали, що ви спілкувалися зі всіма партіями, зі всіма.
Товариші люстратори.
Безпартійні люди, які, які це, то ти береш на горло. І треба знати, до кого апелювати.
У підсумку учасники розійшлися. Останнє слово за В О міністра внутрішніх справ. Саме він вирішить, хто очолить міліцію у Чернівецькій області. Чи буде це Зінченко, який наразі керує службою, чи підполковник міліції у відставці Лавренюк. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.